Re celeste consolatore, Spirito della verità, che sono presente tutti i colmi, Spirito del benedictore di vita, vieni dimora in noi e purificaci d'ogni macchia e salva buona le nostre anime.
Gloria
Padre, Figlio e Santo Spirito, ora sempre nei secoli dei secoli. Amen.
Kyrie eleison, Kyrie eleison,
Kyrie eleison.
Benedice Padre.
Per le preghiere dei Santi Padri, Signore Gesù Cristo, Dio nostro, pietà di noi.
Amen.
Дітки, ми per tutti, noi in Ucraina, poi italiano, sì. Ми вчора мали свято нашого святого мученика Віктора. Треба говорити про нього, правда? Ми ж святкували, Віктора ми не маємо тут, але маємо Віктора вдома, правда? Так от, святий Віктор Мавр, його називають, тому що він із Мавританії походить. Мавританія, знаєте де? Мозамбік. Північно-західна частина Африки, да. І він також називається мученик Віктор Медіоланський, ясно, бо він тут був похований. І ми повинні сказати, що святитель Амвросій, єпископ Медіоланський, згадує його, дуже багато, і ми будемо сьогодні говорити теж про це дуже багато. Однак, <clears throat> святий мученик Віктор Мавр був військовим у римській армії, дуже успішним воїном. Однак, він був таким відважним воїном, дуже славним, дуже, ну, завжди приклад для інших. Однак, <clears throat> У війську римському якраз в цей час, на початку IV століття, <clears throat> було необхідно кожному воїну приносити жертви ідолам. І звісно, що святий мученик Віктор, який був із християнської родини, він був вихований християнин, і звісно, він був відважним воїном саме тому, що був гарно вихований. Дітки, ви чуєте мене? Гарно вихований Віктор був дійсно самим прикладним. Однак його зобов'язували приносити християнину ці жертви. І ми повинні говорити про святого Віктора Мавра, якого були в VIII столітті написані пристрасті Віктора Мавра, тобто мученицька смерть його. І от якраз тут, в цьому тексті, дуже докладно розповідається про мучеництво його, Віктора Мавра. І от якраз згідно з цією пам'яткою, яка каже, що він вирішив залишити військову службу в Медіолані, тому що вона була пов'язана з необхідністю відправляти цей язичницький поганський культ. І після того, як Віктор Мавр оголосив себе християнином, був дійсно заарештованим, тому що його зразу почали питати, чому він покидає такий славний воїн військову службу. Звісно, що він оголосив себе християнином, його, звісно, зразу заарештували. Був дослали він до імператора Максиміліана, який був присутній якраз в цирку в цей час. Якраз в цирку, який був покликаний в язичницькому, поганському світі утверджувати поганство, тут став перед імператором, який дивився на різні бої, там, вистави різні. Ну, знаєте, цей поганський цирк був дуже таким кровавим. Багато християн стали мучениками саме в цирку. І от привели його до імператора Максиміана. І що? Імператор його переконує принести жертву богам язичницьким. Ясно, що святий Віктор Мавр відмовився. І ясно, що імператор не зміг зупинитися, віддав його на тортури, на мучеництво. Однак я був дуже побитий і такий окровавлений. Однак він залишився живим, не міг пересуватися. І от в тюрмі, де він перебував, сторожа, яка охороняла цих в'язнів, заснули. І двері в'язниці відчинились. Бачите, як Господь йому дає? Двері йому відчинились. А? Правда, так же? Апостолу Петру так же, коли він був в тюрмі в Єрусалимі, ангел явився. А ми ангелів недавно святкували, пригадуєте? Так от, ангели ж служать людям, правда? Ви маєте кожен ангела-охоронця, а? Просимо ангела-охоронця, щоб беріг нас, правда? М? Матвій, ти просиш? А? Макарій просить, а ти? Щоб ангел-охоронець тебе хоронив, правда? Ну так от, не забувай, що треба старатися. Так от, відчинились двері. І ясно, що Віктор Мавр, пройшов через ці двері, І сховався недалеко в'язні, в стаєнці, поблизу цього цирку. Однак його знайшли, тому що зараз імператор одразу велів швидко піймати його. Його дійсно схопили <clears throat> і завели його недалеко тут від Мілану ліс, де він був обезголовлений, тобто відтяли йому голову язичники, які не могли цього витримати. А знаєте, чому мучеників убивали, а? Тому що мученики сяяли Божим світлом. А? А погане були тьмою, темрявою одною. І ясно, що ця темрява не витримувала світла мучеників. І однак це місце, зараз ми про це місце будемо говорити, це біля міста Лоді, зараз про це ми будемо говорити. Він був відведений тут, він був тут обезголовлений, і єпископ Міланський Матерн знайшли його тіло, яке було просто викинуте в лісі. І ясно, що поховали його в усипальниці. І біля, ми зараз будемо про це говорити більше, як його поховали. Однак ми повинні пам'ятати, що <clears throat> Віктор Мавр був дійсно шанований не тільки у війську, але його знали міланці дуже добре. От про це ми дуже багато будемо говорити. Його дуже добре знали. <clears throat> І <clears throat> Єпископ Мавр, коли узнав, що його обезголовили, ясно, почав його цей єпископ Матерн почав його шукати. І знайшов його, і похоронив його. І от ми зараз от дуже важливо про це нам поговорити, що саме чому для святителя Амвросія Медіоланського він був одним із найцінніших святих, тому що, повторюю, міланці його дуже шанували. І на його гробниці побудували церкву. І ось це ми повинні пам'ятати, що un attimo facciamo italiano. Повинні пам'ятати, що святий равноапостольний Костянтин, а де ти побігла? Святий равноапостольний Константин, імператор римський, побачивши це, коли приїхав в Мілан, коли він йшов з військом на Рим, щоб визволити римлян від цього ж Максиміліана, жорстокого імператора, він побачив, як міланці, навіть погани, поважають християн. Тому що святий мученик Віктор, він дійсно був таким приємним для всіх. Я вам повторюю, що його всі міланці знали. І ясно, що коли Костянтин побачив, як вшановують його, всі навіть погани, повернувся з перемогою над Максиміліаном до Мілану і в Мілані прийняв Міланський едикт, який звільняв християн від гонінь на них язичників. Однак ми повинні пам'ятати, що Його, ви знаєте, от де його був захоронений? У такому на кладовищі, де були з ним разом захоронені і інші мученики. І коли святитель Амвросій Медіоланський став єпископом Мілану, він, коли його помер брат Сатір, сказав: я хороню його біля мученика Віктора. І ми повинні теж пам'ятати, що Амвросій Медіоланський, коли молився біля мощей мученика Віктора, ясно, що був дуже захищений Богом від імператриці Юстини, яка була аріанкою і хотіла його вбити. І от святий мученик Віктор молився за святителя Амвросія Медіоланського, і він не був ні разу схоплений цією Юстиною імператрицею. Ми повинні пам'ятати, що святого Віктора шанують в Мілані тому, що Мілан став, дітки, пам'ятайте, Мілан завдяки святому Віктору став центром християнської цивілізації. Ви ж знаєте, що все християнство, дітки, поширюється як у суспільстві із Мілана. Зрозуміло? Де був святий Константин Равноапостольний. А чому, я повторюю, вже ми вже говорили про це, святий Константин саме в Мілані, тому що він бачив, як люблять християн погане. Так от, дітки, давайте будемо пам'ятати, що Господь благословляє Макарій. Що ти робиш? Ну, потім зав'яжеш, добре? Отак. Господь благословляє слухняних, добре? Матвійчик, ти ж будеш перед своїм Днем Ангела іменинами слухняним, правда? Будемо святкувати скоро. Ти готовий? Ну, якщо ти вже готовий, то ти вже найкраще славиш святого мученика Віктора, правда?
Ми всі ж були у мощі святого Віктора, правда? Вони ж були? Ще ні. Треба, да, треба, це ж одна із найславніших церков. Ми повинні пам'ятати, що святий равноапостольний Костянтин схилився до цього, до Мілана, тому що тут був мученик Віктор, якого дуже-дуже любили. Так що давайте будемо просити святого Віктора також для нас, ми тут живемо в Мілані, під Міланом, для того, щоб мати також такий успіх у нашому житті. Ви знаєте, що таке успіх, га? Коли ми є християнами і робимо все так, як Богу угодно. Зрозуміло, дітки, а? Чому нас учить і сам мученик Віктор Мавр і кличе нас до цього. Добре? È veramente degno di beata la Madre di Dio, sempre beata e sotto Immacolata, e Madre del nostro Dio, più insegna dei cherubini, e senza confronto di gloriosa dei serafini, senza corruzione partorito Dio Verbo. Te la vera Madre di Dio, noi magnifichiamo.
Gloria al Padre, al Figlio e al Santo Spirito, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amin. Kyrie eleison, Kyrie eleison, benedici Padre.
Per le preghiere dei Santi Padri, Signore Gesù Cristo, Dio nostro, pietà di noi.
Amen.
Ми закінчили і до нових зустрічей.